Якщо ви не повернете наших дітей, якщо ви не зробите демобілізацію чи хоча б ротацію, зробимо це ми, батьки. І повірте, коли ми поїдемо до Києва на Майдан, наші сини покинуть все і приїдуть до нас у повному озброєнні. І стануть на захист нас, батьків, матерів та дружин. Почнеться новий Майдан, але це буде жорстокий Майдан справедливості. І наших дітей не зупинить ніхто і ніщо. Ми вимагаємо повної мобілізації. Не треба нам воєнного стану. Повна мобілізація. Змініть тих, хто більше трьох-чотирьох місяців стоїть під кулями щодня, щогодини, щоночі.